І сьогодні, мабуть, день такий унікальних операцій. Столичні кардіологи разом з німецьким професором Рюдигером Ланге новаторським способом зробили заміну мітрального клапана на штучний. Такого не робили ще ніде в світі. Зазвичай для такої операції необхідно розрізати грудну клітку, зупинити серце і під'єднати людину до апарата штучного кровообігу. Технологія, яку розробив німецький професор, передбачає введення протеза до серця через стегнову артерію. Випробувати її вирішив саме в Києві, бо має давні зв'язки з українськими кардіохірургами.
Це є <clears throat> як дрот, де всередині є той пристрій, який розкривається в мітральному клапані і стає частиною серця.
Така технологія може стати порятунком для літніх пацієнтів із вадами мітрального клапана, також для людей, які вже пережили кілька операцій на серці.
Ми розробили цю методику для пацієнтів, яким ризиковано розрізати грудну клітку та під'єднувати апарат штучного кровообігу. З цією новою технологією ми маємо змогу лікувати пацієнтів, яких не могли лікувати до цього.
Наразі таку операцію зробили вже трьом пацієнтам. На відміну від хворих, яким мітральний клапан протезують традиційним способом, післяопераційний період перебігає в них легше і швидше.
Це якесь таке маленьке диво.
Результатом на даний момент ви задоволені?
Наразі абсолютно.
Пацієнт переніс операцію добре, операція пройшла блискуче, має короткий час реабілітації. Завтра він стане на ноги і буде вже ходити своїми ногами.
Утім, на постійній основі таких операцій в Україні поки що не проводитимуть. Технологію все ще клінічно випробовують.